Вітаю вас на каналі Кубасик. Сьогодні у нас огляд гри за короля і за мене. Зараз я швидко розповім вам правила, а потім повернемось до вражень. В цій грі ми будемо боротись за посади при дворі. У нас є шість галузей, в яких можуть бути ці посади. Якщо ж ви граєте не максимальним складом, то їх буде п'ять, і ви маєте прибрати певні карти з колоди. На кожному жетончику в нас вказано конкретно, яка посада це буде, і кількість переможних очок, яку ми за неї отримаємо. В кожній категорії ми викладаємо дві посади вартістю три та один, і це буде чільна посада та другорядна. А сама гра поділятиметься у нас на дві окремі частини. В першій частині всі гравці будуть радниками короля, і так буде продовжуватись доти, доки не закінчиться колода. Як же це відбувається? Коли гравець стає радником, йому необхідно розподілити на одну карту більше, ніж гравців знаходиться в грі. Гравець бере з колоди по одній карті і вирішує, що з ними робити. Ось, наприклад, карта грошей, вона знадобиться нам в другому раунді. Наприклад, я хочу залишити її собі. Я можу залишити лише одну карту за хід. Наступна карта, яку я беру, виявляється картою, пов'язаною з однією з галузей, де ми можемо отримати посаду. І цю карту, оскільки вона досить таки малого номіналу, я вирішую віддати гравцям. І буду їх викладати ось тут у рядок. Відповідно, скільки гравців у грі, крім мене, стільки карт я маю їм викласти, щоб вони з них обирали. І далі я тягну ось таку карту, це карта з нашим королем, і вона може змінювати значення. Тобто я в даному випадку можу додати плюс один до якоїсь із посад. Я не хочу віддавати цю карту гравцям, тому я її в закриту відкладу на наступний раунд. І кожного ходу свого ви отак маєте відкладати якусь карту на наступний раунд. Якби ця карта дісталась мені чи комусь з інших гравців, її потрібно терміново розіграти та підвищити номінал якоїсь з посад. Наприклад, я вирішую підвищити номінал ось цієї фіолетової. Тоді я трійку чільну посаду замінюю на четвірку.
А одиницю, цю другорядну посаду, замінюю на жетон, який відповідає половині чільної посади. Тобто, якщо тут чотири, то у нас має бути два. Якби це було непарне число, то ми заокруглюємо до меншого. Отже, я відклав одну карту собі, одну карту на наступний етап гри. І виходить, що наступні карти я можу класти тільки для гравців. Коли я розподілив таким чином всі карти, гравці по черзі свого ходу беруть одну із цих викладених карт. Тобто перший гравець після того, хто роздавав, наприклад, хоче взяти собі ось цю, другий оцю, третій оцю, бо всі вони по трішці, а це непоганий номінал. Ну, а останньому вибору не лишається. Коли наша колода закінчується, ми переходимо до другого етапу гри, беремо карти, які ми на нього відкладали, і будемо розігрувати їх знову, але вже зовсім іншим чином. Гравці будуть відкривати карти по черзі, і починаючи з того гравця, який відкрив цю карту, ми починаємо аукціон. Якщо у вас є гроші, то ви можете зробити ставку і сказати: я даю за ось цю карту дві монети. Наступний гравець може або спасувати, або підвищити цю ставку. Гравець, який зробив найбільшу ставку і після нього всі спасували, забирає цю карту та оплачує її. Якщо у гравця номінал карт набагато більший, ніж потрібно заплатити, то вибачайте, але здачу ніхто не дасть. Якщо ж у гравця грошей не вистачає, то тоді карта йому не дістанеться, і один з гравців навмання витягне в нього карту з руки як штраф за те, що він обдурив інших гравців на аукціоні. Якщо гравці під час аукціону відкрили карту з грошима, то тоді ми купуємо її не за гроші, бо це було б дивно, а за якусь кількість карт. Наприклад, я кажу, що готовий за оці три золоті монети скинути чотири карти. Коли я скидаю ці карти, то я не повинен показувати, які саме карти я скинув. Таким чином, до кінця гри всі карти будуть розподілені між гравцями, і тоді ми дивимось, кому які ж посади дістаються. Ми дивимось карти відповідного типу, наприклад, сині, так?
І той гравець, який має найбільшу кількість очок, і забирає собі цю професію. Наприклад, в цього гравця у нас дев'ять очок, ні в кого немає більше, тому він забирає собі цей верхній жетон. Гравець, який займає друге місце по кількості очок в цій категорії, забирає собі другий жетон. Якщо в нас виявиться рівна кількість очок в якійсь категорії, то тоді ми дивимось на карти цієї категорії і визначаємо гравця, в якого літера на карті найближча до початку алфавіту. Ну, наприклад, ось у нас є літера Г. Коли ми взяли всі посади, які нам належать, ми беремо жетон свого персонажа, він унісекс, чоловіча сторона є і жіноча. І всі ось ці титули таким чином кладемо під нього. Наприклад, ось тут у мене ще є ось такий титул і ось такий. Всі гравці розбирають ці титули і ми сумуємо їхню вартість. В мене тут виходить три, один, один. Хто має найбільше, той і перемагає в грі. І також правила передбачають ще кілька варіантів, як ми можемо вирішити нічию, якщо в нас в кінці гри однакова кількість очок. Які ж висновки можна сказати про цю гру? Якщо ви не дивились мій топ десять найкращих ігор, обов'язково подивіться, посилання в описі до цього відео. Там на досить високій позиції я згадую таку гру, як Бібліос. І ця гра є фактично її перевиданням, майже все те саме, що й в оригінальній грі Бібліос. Але є свої нюанси, про які я згадаю трошки пізніше. Цю гру часто порівнюють з грою з молотка. Правила тут ледь-ледь складніші, але, як ви могли помітити, вони все ще елементарні. Ця гра може сподобатись як тим, хто грає в ігри дуже часто і вже такий гурман, можна сказати, так і тим, хто грає рідко або взагалі не грає. Ця гра підходить абсолютно всім, бо, знову ж таки, правила досить прості. І із таких простих аукціонів я вважаю, що це найкраще, що ви можете знайти на ринку. Мені дуже подобається ця механіка, що гра поділена на дві частини. В першій ви фактично, навіть можна сказати, і не граєте, просто закладаєте фундамент для наступної гри, ви готуєте себе, ви намагаєтесь як можна гірше підготувати інших гравців і покласти щось цікавеньке у колоду, яка буде потім продаватись на аукціоні, та запам'ятати, що ви туди такого цікавого поклали. І ось, коли ви закінчили перший етап, коли у вас сформована якась стратегія, бо ви знаєте, які карти у вас, ви частково знаєте, які карти в інших гравців, ви знаєте, що ви клали в загальну колоду. І в цей момент напруга в грі різко зростає, і від самого початку гри вона росте безперервно до самого кінця, із-за такої класної структури цієї гри. І це мене дуже-дуже тішить, і я просто в захваті від цієї гри. Тому, якщо ви шукали щось для компанії своєї, яка, можливо, не часто грає в настілки, або просто щось простіше для таких хардкорних гравців, то я дуже вам рекомендую цю гру, вона просто неймовірна, і я завжди з задоволенням в неї граю і отримую тільки позитивні емоції. Ну а тепер кілька хвилинок ниття олдфага, чим саме ця гра відрізняється від оригіналу. Ну, по-перше, дизайн. Дизайн тут в нас все зроблено так, наче ми працівники при дворі і змагаємось за якісь придворні титули. І зроблено це в досить такому легкому комедійному стилі. В принципі, тема непогана, я думаю, що багато кому вона може сподобатись. Але мені все ж оригінальна тема подобалась більше. В оригінальній грі ви були абатами, які намагаються зібрати найкращу бібліотеку для свого монастиря. Відповідно, ви збирали різні книги, сувої, збирали людей, які переписують ці книги та чорнила, щоб вони створювали нові. І сама коробка гри була рази в півтори менше, ніж оця, і оформлена під таку книгу, яка була на магніті і відкривалася. Можна подібну коробку побачити, наприклад, у Lovecraft Letter, якщо ви знайомі з цією грою. Коротше, було досить стильне дизайнерське рішення. Тут, на жаль, ми бачимо звичайну коробку з вибірковим лакуванням. Ну і перейдемо до найцікавішого, до змін в геймплеї. Їх є аж дві. Перша пов'язана з кількістю гравців. В оригінальній грі ви граєте в складі чотири людини і боретесь в п'яти категоріях, в яких ви можете здобути першість. Натомість за короля і за мене пропонує нам грати і в п'ятьох. Коли ми граємо в п'ятьох, в нас додається ще шоста категорія, відповідно, додаткові карти до неї. І я вважаю, що це безперечно є плюсом гри, оскільки можна залучити ще більше людей, ще більш веселою компанією грати.
Це дуже-дуже позитивно. Друга зміна є більш спірною. Справа в тому, що в оригінальній грі ціна категорій визначалася кубиком, не жетончиками, як тут, а саме кубиком. Він міг мати значення від одного до шести і перевертався в залежності від того, якщо ви додавали чи віднімали від нього ціну. Це виглядало дуже красиво, дуже елегантно, і ви мали на картонці посередині поля лише п'ять додаткових елементів. В оновленій версії ви маєте ці жетончики, причому а, їх є завжди два, тобто ви отримуєте і за першість, і за друге місце також. В оригінальній грі це було більш таке суворе протистояння, і за друге місце ви нічого-нічого не отримували. І в зв'язку з цим гра, по-перше, стала дещо простішою, оскільки вам не потрібно з останніх сил душити інших гравців, ви можете справді виграти цю гру, лише займаючи в якихось категоріях другі місця. І це досить таки цікаво змінює баланс. Якщо ви хочете грати в більш класичну версію, в принципі, вам ніщо не заважає це зробити, прибрати друге місце і знову зробити брутальну зарубу. Але ось той момент, що кубики змінили на десятки жетонів, лише п'ять красивеньких різнобарвних кубиків були замінені на цілу купу, купу картону. І це менш елегантно, ви будете більше часу витрачати на заміну показників, і легко їх загубити, і легко їх зіпсувати, все ж таки це картон, а не кубики. Але підсумовуючи, знову ж таки кажу, що це лише моє ниття. Так, справді, оригінальна гра мені подобається більше, ніж ця, хоч тут і додали п'ятого гравця, за що їм велика дяка, але оригінальної гри в продажі вже немає, її не буде. А оце просто прекрасна гра. Ви можете грати в неї і за оригінальними правилами, якщо маєте бажання. Ну, а дизайн — це все ж таки річ вторинна, головне геймплей. Тим більше я знаю, що дуже-дуже багато гравців мають зовсім іншу думку з цього приводу і вважають, що цей дизайн набагато ліпше, набагато красивіше і практичніше. Е, ну, що стосовно фідлінгу, розставляння жетонів, то це так, я не бачив, щоб хтось дуже цьому радів, але в цілому просто чудова гра, я дуже-дуже всім рекомендую. Дякую за увагу, побачимось в наступних відео.